Музика.
Пітер Граймс на пляжі. Ця опера Бенджаміна Бріттена стала головною подією останнього фестивалю в Олдборо. Композитор заснував цей захід у кінці сорокових років у невеличкому рибацькому селищі, де сам прожив більшість свого життя. Це місце було його натхненням. Бріттен був визначним диригентом, успішним музикантом, а також одним з найвидатніших композиторів свого сторіччя. Його особистість тісно переплелася з англійською місцевістю Саффолк, яку Бріттен так любив.
There is something about his music that reflects the coast and the sea.
Є щось таке у його музиці, що віддзеркалює узбережжя та море. Є певне відчуття світла та простору у його творіннях.
There's a kind of sense of light and space in some of his music, and I feel that perhaps comes from, from somebody who, who wants to be by the sea.
Думаю, що ця музика народжувалась у когось, хто хотів бути біля моря. Такий краєвид дуже відкритий, дуже плаский, небо велике, світло чудово міняється.
Uh, it's a very open landscape, it's very flat, the skies are big, there is a wonderful changing light here all the time.
Превалює простота, аскетизм. В цьому особливість цього місця.
So it's that kind of simplicity or austerity that I think uh, is so special about here.
Коли кар'єра Бріттена як композитора та диригента зростала, зростав разом з нею і фестиваль з якісної події місцевого значення до відомих зустрічей на міжнародному рівні.
In the nineteen seventies, with his partner Peter Pears, they realized that there was a real need to support young professional musicians.
Разом із Пітером Пірсом у сімдесятих роках Бріттен усвідомив, що молоді музиканти потребують підтримки.
So what you have here is a huge year-round uh, musical center with young musicians at all different stages of their development coming here to be inspired, try new things.
Тому тепер тут працює великий музичний центр, де навчається молодь різного рівня. Вони приїжджають за натхненням спробувати нове у музиці.
Один з майстер-класів для молодих, але успішних музикантів присвячений струнним квартетам Бріттена. Касандра Гамільтон, лідер квартету «Бернадель».
So much of his writing is so intimate and you have to keep it so close to yourself before he lets you give it away.
Чимало його творів дуже особистісні, потрібно спочатку пропустити їх через себе.
I've just been walking up and down the beach.
У перервах я гуляю на узбережжі, там так тихо, це просто неймовірно.
Just, um, it's, it's so silent there.
Не потрібно дослухатися або думати про щось.
It's, it's amazing to just, you don't have to think about anything or listen to anything.
I'm always amazed by the richness of his legacy.
Я завжди дивуюся багатству його спадщини.
For me, what's exciting is
Я захоплююся не лише тим, що він був видатним композитором і написав чимало гарної музики.
not only the obvious fact that he was a great composer and wrote lots of wonderful music, but he was an extraordinary impresario.
Він також був видатним музичним менеджером.
So many of his ideas were, were quite radical, were quite ahead of their time.
Чимало його ідей були дуже радикальними, новаторськими, зокрема, його уявлення про музичну освіту та про роль композитора у суспільстві.
His ideas about music education, his ideas about the role of the composer in the community.
Він задумувався про ці речі раніше інших у Європі.
He was doing that before other people were in, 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 in Europe.
I think, yeah, the answer to the question is kind of one of those, is there or isn't there an, an afterlife?
Я думаю, що він питає, чи є життя після смерті. Я вважаю, що це питання вічне.
So I think it's one that is never supposed to be resolved, personally.
Особисто мені це подобається.
And I like, I like that because it's, I mean, it's so unexpected, but it's what Britten does best, actually.
Це так неочікувано, але Бріттен саме такий. Він завжди захоплює зненацька.
He always takes us by surprise. <laughs>